В Нововолинську продовжується навчально-учбовий семінар по ката, по куміте, тобто навчальна техніка, яка вивчається в стилі кіокушинкан карате. От ми сьогодні проводимо такий навчальний семінар. Зараз буде проходитись бойова техніка, тобто техніка по куміте, по веденню бою в стилі кіокушинкан карате. Зібралися сьогодні, приїхали, приймають участь в нашому навчальному семінарі найкращі наші інструктори Всеукраїнської федерації кіокушинкан карате, наші бранчіфи з центрального регіону, східний регіон, південний регіон. Тобто ці люди, які представляють кіокушинкан карате в Україні, відповідно до дозволів, до рішень міжнародної хонбу, міжнародної штаб-квартири кіокушинкан карате, вони всі сьогодні приймають участь в цьому навчальному семінарі. Я думаю, на учням, які також приймають участь в цьому семінарі, буде цікаво, тому що люди вже не в перший рік займаються, десятками років займаються, і це перша наша така зустріч в такому форматі, де найкращі інструктора України представлені на цьому семінарі.
Ми вирішили провести навчально-тренувальний, навчально-тренувальну школу <clears throat> за участю бранчіфів України Щигалєва Андрія Олеговича, який курірує східний регіон, Гладких Бориса Ніколаєвича, який курірує центральний регіон, Гішка Віталія Валерійовича, який курірує Південний регіон, і Чунгіна Михайла Петровича, який курірує західний регіон. Ну, ми вирішили провести, спочатку планувалося провести, звик, ну, звичайно, невеличку школу, але е, потім з'явилося дуже багато бажаючих і прийшлося все розширити. Наш клуб взагалі виживає тільки за, за рахунок батьків, за рахунок внесків батьків. Государство нам, держава, ну, поможе там, дозволять в залі позайматися, дозволять там. Є, звісно, підприємці, є підприємці, які виділя, виділяли нам деякі кошти там, на закупівлю там, е, обладнання, десь там, що в чомусь допомагали. Є в мене діти, які на Україні займали перші місця. На, на, ось місяць тому був Новомосковськ, Дніпропетровської області, були, був Кубок України. Я дико вибачаюсь. Молодець, пані Рей! Сансейні Рей! Ос! Був е, Кубок України, е, де в мене дві дівчатки виступали. Одна зайняла перше місце, друга зайняла друге місце на Кубку України. Ну, досить, я скажу, що рівень непоганий. Хороший рівень. Як готовляться, так і виступають. Вчитися треба, тільки вчитися. І багато, і є чому вчитися. Я от сьогоднішня от наша начальна тренувальна школа, я сьогодні багато чого почерпнув, то, що я фактично, мені кажеться, що я почав з нуля опять займатися. Дуже багато. Дуже багато цікавого, і воно йде. Е, наші сенсеї їздять в Японію, вчаться в японських мастерів, і фактично вони привозять від істочника.
Я вибрала карате. Ну, е, спочатку мені було дуже важко, але мене це зацікавило, і я просто вирішила продовжувати займатися. І займаюся вже майже чотири роки. Нас вчать захищатися, там, е, е, якщо, от, наприклад, техніку нас вчать, нам показують, як її е, використовувати в житті. Була на багатьох змаганнях. Е, завтра от буду здавати на пояси, вон зараз у мене цей жовтий пояс з полоскою.
Я захотів ходити на цю секцію, так як у мене були певні проблеми з фізичним здоров'ям, і мені треба було якось це підтягнути. Тому я вирішив йти на цей гурток. Спочатку бажання було не особо вели... не дуже велике, лінувався ходити, але після першої здачі на пояс та взагалі тривалого ходіння я звик до цього, і мені стало легше. Мій тренер Віталій Олександрович Несторович, перший кюс, займається досить тривало. Я вважаю, що він гарний тренер, так як він навчив мене багато з чого. І взагалі тим, що я ходжу на карате, завдячую також йому.